Це мені спецефектом десь. А там буде звук наложений, да? А, вже? Ах, так. Погляньте, який він великий. Не нравиться? Привіт! Сьогодні познайомлю вас із диваном середнього сегменту Гранде. Він поєднує стиль, комфорт і практичність. Висота сімдесят чотири сантиметри, глибина сто чотирнадцять сантиметрів, а довжина цілих триста вісім сантиметрів. Спальне місце двісті сорок на сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Тканина – якісна рогожка Bahama. Саме ця модель представлена у кольорі тридцять п'ять та тридцять три, сірий і капучино. Але ви можете обрати будь-який колір із представленої колекції тканини. А ще диван має дві ніші для зберігання. Пледи, подушки, усе під рукою. Доставка без проблем. Ми доставляємо власною службою, а менеджери все прорахують. Регіон, поверх, наявність ліфта. Врахуємо все. А фішка нашої компанії – це гнучка оплата. Ви можете придбати диван у розсрочку від наших банків-партнерів, сплатити повністю або навіть після доставки. Ще один важливий момент – це терміни виготовлення. До чотирнадцяти робочих днів і диван Гранде уже у вашій оселі. Не зволікайте, замовляйте прямо зараз і нехай ваш дім буде ще затишнішим.